В момент, коли почалась війна, я був вдома перший день лікарняного по ковіду. Да, я лежав з температурою 39 ввечері 23 лютого. Вранці прокинувся від вибухів, відкрив новини, побачив, що почалась війна, зібрався і поїхав на роботу. Сказати температура і знайти собі відмазку ні, тоді ну, це те саме, що військові в день війни розвернуться і поїдуть по домам. І скажуть, у мене температура. Да? Ну, ми лікарі, ми працюємо в будь-яких умовах. Я навіть теплого одягу нормального не взяв, хоча треба було це взяти. Теплий світер, хоча б ніхто ж, ну, я не очікував, що буде так. Що не буде вікон в лікарні, ну, опалення то півбіди, а то, що вікна повилітали, це ж і мінус 10 на вулиці. Ну, до таких холодів я в кросовках поїхав. Бої йшли за межами міста, це Широкіно, туди, ну, далі від міста, і евакуація. І ще більш-менш працював транспорт, і евакуація хворих відбувалась, там більшу частину удару на себе взяв військовий шпиталь. Тобто вони на це вчились, вони поранених всіх, вся евакуація поранених велась в військовий шпиталь. Потім уже, коли почались обстріли жилих кварталів, вони ж як все проходило, да? Вони рівняли просто місто. Не то, що там случайний прильот, да, випадковий прильот. Вони просто рівняли місто. Потихеньку, помаленьку рівняли, особливо коли додалася авіація, да? Тоді вже було дуже багато постраждалих. Ті аптеки, які були навколо, ми їх вскрили і все знесли в лікарню. Бо 3 березня, коли зник зв'язок, місто просто окунулось в мародьорство. Перший хворий був, постраждалий був, мабуть, на третій чи на четвертий день. Зі скальпованою раною обличчя, там пів обличчя просто висіло на лоскуті. Ну, це таке легеньке поранення, бо всі кістки були цілі. А, і око, і втратив він око. Перша емоція – це, мабуть, страх. Страх і нерозуміння, що тобі робити. Ну, я не щелепно-лицевий хірург. Я таку картину бачив тільки на екранах телевізора. Привезли чоловіка з повною відсутністю нижньої щелепи, ну, кісткової її частини. Тобто, ну, було дві культі сустава. От. І все. І от просто нема частини обличчя. Я був впевнений, що він просто помре за годину.
Він вижив. Ну, желізо все було. Тобто було чим працювати, питання велике в стерильності. В місті, де відсутня вода, і взяти її ніде. Ну, це навіть не до річки пройтись, ну просто нема води. Ну, я скажу, гнійних ускладнень було мало. Дуже небагато. Не знаю, як це працювало, але це працювало. Да, антисептиків було багато у нас. Все, от сам інструмент, він оброблявся. Так, да, погану воду пили, сніг топили і пили, коли був сніг. Жив і думав, як я просто зайду в душ. В настоящий душ. Там була оця одна думка, я отсюда, якщо виберусь, то от хай це буде 24 число і сразу день, коли я виберусь. Ну, я не хотів сохраняти собі ті спогади. У нас дуже хорошо поставив роботу начмед Серветник Андрій Степанович. Да? Тобто він регулював дуже хорошо функціонування всієї лікарні. Медикаменти банально закінчились. Закінчились медикаменти. 2 дня вже не було можливості виїхати за дізелем, бо за дізелем їздили на вскриті заправки своїм транспортом. Ну, а генератор в лікарні, ви ж уявіть, він потребляє літрів 300 в сутки, якщо працює цілий день. Ну, 300 літрів, якщо розтягувати, виключати, то вистачало, ну, на 2 дні. Просто не було можливості ні включити генератор, бо закінчився дизель, і вже закінчились всі медикаменти. Ми хворих вже парацетамолом знеболювали. Тобто, ну, від нас толку там вже було небагато. І наш медичний директор об'явив евакуацію персоналу. Звідти завжди було складно виїжджати. Якщо з центральних районів там уже було легше, то з лівого берега це десь хтось чув, що хтось колись виїхав. Ну куди їхати, ніхто не знав. Географія міста мінялась з кожним днем. Тобто ті, хто проїжджали 2 часа назад, наступні, хто за ними їхав, по тій дорогі вже могли не проїхати. Мені дуже запам'ятались хлопці наші, перші от наші військові. Це просто було таке полегшення. От стоять і машуть, проїжджай. Тобто ми ж там 20-30 блокпостів по дорозі, да, ти кожному остановись, вийди з машини. Я навіть обличчя запам'ятав їх. Підійшли до карти, отак взяв палець, закрив очі, тикнув на область, відкрив міста, подивився місто Теребовля, включив Google, зайшов, Теребовлянська лікарня, місто Теребовля, знайшов телефон Тетяни Еммануїлівни. Вона дала телефон головного лікаря і Ми зв'язались, їм треба був спеціаліст, я приїхав сюди. Мені дуже швидко все організували. В перший же день мені поставили ендоскопічну стійку в поліклініку, причому. В операційній тут сучасна ендоскопічна стійка. В поліклініці без відеозапису, але поставили ендоскопічну стійку, дали ендоскопи, тобто я міг спокійно показати хворим їхню проблему от на екрані, інструменти всі. І буквально за півдня зорганізували кабінет, і я вже другу половину дня приймав хворих. Я був дуже радий бачити такі звичайні захворювання, да, звичайний отит, там, гайморит, ну, нормальні операції, да, ту ж септопластику, аденоїди. Це було так приємно, що ти починаєш працювати нормально. Ух, нарешті. Мене радує те, що у мене дитина перестроїлась, він вивчив гімн України, він знає повністю червону калину. Єдине, що питає папа, це не кацапи, коли бачить людей в військовій формі. Почуваю себе як вдома вже. Чесно, хочу побачити Москву в тому ж стані, в якому зараз вони оставили Маріуполь. Бахмут. Оце більше всього я хочу.